Питання. Прогноз курсу долара та євро у січні двадцять шостого року, рекомендації щодо валюти та пропорції заощаджень, щоб не втрачити гроші на девальвацію і не наражатися на курсові ризики. Ну, думаю, ви бачите, що зараз ця тема така дуже актуальна, тому будемо говорити про все відверто. Перше, січень на нашому валютному ринку пройде в два етапи. Перший десь до десятого січня буде більш-менш спокійним за обсягами операцій клієнтів за рахунок все ж таки ефекту новорічних свят. Поки компанії вийдуть в звичайний робочий режим, незважаючи на те, що у нас зараз свят у період війни немає, але е, ті ж самі приватні компанії можуть когось відпускати за свій рахунок, наприклад, у відпустку. Це призводить до того, що активність на ринку клієнтів дещо впадає. Але після десятого січня вже всі клієнти будуть працювати в своєму звичайному режимі, і це призведе до того, що цей період буде дуже активний саме вже по операціях саме клієнтських. Крім того, буде декілька факторів, які будуть впливати у січні місяці на поведінку пари євро-долар, а ви знаєте, що воно відразу буде впливати і на курс євро в Україні. І так, двадцять восьмого січня Федрезерв Сполучених Штатів вперше вже в цьому новому двадцять шостому році буде ухвалювати своє рішення щодо процентних ставок. А п'ятого лютого вже своє слово буде говорити з цього ж самого питання ЄЦБ. Що зараз відбувається? Після того, що ви вже бачили, що пішов цикл зниження ставок Федрезерву Сполучених Штатів, в принципі, ринок спочатку ставив на те, що у січні двадцять шостого року буде чергове зниження ставок Федрезерву Сполучених Штатів, і це буде грати проти долара. І таким чином буде чергове послаблення долара, наприклад, відносно того ж самого євро. Хочу вам зараз нагадати, що то, що у нас відбувалося в грудні, еф ер ес знизив свою ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних до рівня три з половиною — три цілих сімдесят п'ять сотих відсотка річних. Це у нас фактично по доларових активах. Крім того, виникає такий нюанс, ви ж пам'ятаєте, я вже вам казав, що голова Федрезерву Сполучених Штатів Джером Пауелл, окрім того, що він не дуже, будемо говорити так, <laughs> лояльно спілкується з тим же самим Трампом, в них є дуже велика кількість протиріч, в нього у Федрезерву, у голови Федрезерву закінчується його каденція, і всі розуміють, що скоро вже найближчим часом у Федрезерві буде новий голова. Трамп підбирає зараз для себе більш лояльну людину, і хто б зараз з кандидатів на цю посаду не був, всі розуміють, що ця людина буде більш прислухатися до Трампа. А враховуючи це, це призведе до того, що все ж таки цикл під пониження ставок, процентних ставок Федрезерву, скоріш за все, буде продовжений. Єдине питання, в який час і в які строки буде саме це пониження.
Якщо дивитися зараз по графіку золота, а ви бачите зараз цей графік, що золото у нас пробивало поріг чотири з половиною тисячі доларів за тройську унцію, а крім того, все ж таки ситуація така, ну, достатньо, достатньо стрімко це відбулося, наприклад, ще шістнадцятого дванадцятого було чотири триста і навіть менше за тройську унцію, а потім воно скакнуло більше <clears throat> чотирьох з половиною тисяч доларів. Зараз дещо стабілізація на цю хвилину чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів за тройську унцію, але в цілому це говорить, що ринок зараз поки що не заточений на те, що Федрезерв буде поступово продовжувати знижувати процентні ставки. Це призводить до додаткового попиту на золото. І таким чином, за рахунок того, що збільшується попит на золото, це призводить до збільшення ціни. Тому, судячи з поведінки ринку золота станом на кінець грудня двадцять п'ятого року, коли ми записуємо з вами цей ролик, ринок все ж таки поки що ставить на зниження ставок ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних, тобто до рівня три цілих двадцять п'ять сотих — три з половиною відсотка річних, це ставка Федрезерв, Федрезерву Сполучених Штатів. Але ми розуміємо, що той же Дональд Трамп, який не передбачений, якщо почнеться якась нова торгова війна, наприклад, тих же самих Китаю і Сполучених Штатів, це відразу буде суттєво змінювати диспозицію на ринку по валютах і по парі євро-долар. Крім того, ще є такий нюанс, як, наприклад, от якщо подивитися, десь я би поки що закладався на цей період коливання в межах від одного до полутора центів на євро на тлі будь-яких нових заяв американських чиновників і статданих з економіки Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Принциповим питанням буде ще, коли Трамп все ж таки оголосить, хто з потенційних кандидатів на голову Ф Р С вже стане не потенційним головою, <laughs> не потенційним кандидатом, а вже головою Федрезерву наступним після Джерома Пауелла. Це принципове питання, тому що вже ринок, там дуже велика кількість пішла чутків, хто ж це може бути. Ми про це вже окремо говорили. Що стосується дії Е Ц Б п'ятого лютого, то я думаю, що він збереже свої ставки на тому ж самому рівні, тобто депозитна ставка два відсотки, ставка основних операцій рефінансування два цілих п'ятнадцять відсотка річних, а ставка за маржинальними кредитами два цілих чотири відсотки річних. Найбільш активними стрибки по парі євро-долар, за моїм прогнозом, будуть в третій декаді січня перед оголошенням рішення засідання Ф Р С Сполучених Штатів, ну і на можливих е, чутках та заявах Трампа, все ж таки то, що я вже казав, хто буде новим головою Федрезерву. Е, але ми говоримо суто про економічні зараз фактори, які впливають на ринок. І хочу сказати відразу, що всі ці розрахунки може знести практично геополітика. Чому ж? Тому що зараз що у нас відбувається і що буде у січні? Перше, Це події навколо можливих мирних переговорів між Росією, Україною і, крім того, практично при посередництві всіх провідних світових гравців. Ви знаєте, що от вже на днях зустрічався Зеленський з Трампом, але при позитивних тих розмовах, які були, поки що ми якоїсь кінцевої конкретики ми не бачимо. Тому якщо буде конкретика більш позитивна, це суттєво вплине на ринки. Якщо все ж таки ці переговори будуть перемовини, наприклад, будуть ну, практично торпедований черговий раз, то це або вони просто будуть черговим затягуванням, це призведе до того, що ринки знову почнуть ставити на погіршення ситуації і економічної, і політичної, це буде призводити до того ж самого стрибків по парі євро-долар, змін ситуації взагалі у інвесторів на фондовому ринку, ну і ситуації по золоту теж. А це, враховуючи все, що ми говорили, крім того, буде впливати і на курс євро в, у світі і в Україні. Крім того, у разі провалу або успіху цих переговорів постає питання посилення або все ж таки зниження американських санкцій щодо країн, що купують російські енергоносії, що буде відразу впливати на сировинні ринки, а також на поведінку того ж самого фондового ринку. Тому, да, і крім того, потрібно розуміти, що якщо все ж таки Сполучені Штати виступлять е, таким миротворцем і Трамп зможе все ж таки довести закінчення війни до логічного кінця, то в кінцевому варіанті це призведе до чого? Це призведе до того, що на політичних тих новинах долар буде зміцнюватися саме за рахунок того, що світ вже давно очікує закінчення цієї війни. І Трамп буде виглядати таким собі миротворцем. Тому мій прогноз на січень двадцять шостого року. Перша пара євро-долар – це коридор від один сто шістдесят три до один сто дев'яносто один долара за євро. двадцять восьмого січня відсоткові ставки Ф Р С Сполучених Штатів все ж таки знижать, знизять на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних до рівнів три двадцять п'ять — три з половиною відсотки річних. п'ятого лютого Є Ц Б е, залишить свої ставки на рівні два відсотки річних депозитна, ставка е, основних операцій рефінансування два цілих п'ятнадцять відсотків і ставка за маржинальними кредитами два цілих чотири відсотки річних. Коридор по золоту у січні двадцять шостого року я бачу зараз в межах від чотирьох тисяч двісті дев'яноста до чотирьох тисяч шістсот шістдесяти доларів за тройську унцію. Зараз перед вами графік євро-долар на момент запису нашого ролику. Бачите, що в принципі ситуація більш-менш контрольована, тобто реально значних стрибків немає, і десь від один сімнадцять до один вісімнадцять оцей коридор, в якому зараз, як говорять дилери, гуляє зараз пара євро-долар. Тепер щодо курсу долара та євро в Україні в січні двадцять шостого року. Перше. Ну, ми розуміємо, що в умовах війни посилення обстрілів Росією мирної та критичної інфраструктури України, а також суттєвої залежності українського бюджету від обсягів і графіків надходження міжнародної допомоги, перспективи гривні у січні цього року безпосередньо залежать від деяких факторів, основні, які зараз я якраз перелічу. Перше. Це стан дохідної та видаткової частини бюджету, розміру бюджетного дефіциту і джерел його покриття, значну частину з яких, хочу вам нагадати, будуть закривати наші західні партнери.
За моїм прогнозом, у січні Україна отримає від трьох до восьми мільярдів доларів в еквіваленті до, це мінімум, до семи цілих дев'яти десятих мільярда доларів, це максимум за всіма програмами фінансування. Враховуючи, що традиційно січень не дуже цікавий і класний місяць для бюджету, тому що надходження у січні значно менше завжди, ніж, наприклад, у тому ж самому грудні у бюджет, то ми розуміємо, що принципове питання буде стояти саме, коли буде це міжнародне фінансування. Друге, на що, що буде впливати на поведінку гривні на ринку і на валютному ринку нашого, це розмір золотовалютних резервів, активність та тактика проведення інтервенцій Національним банком щодо підтримки курсу гривні на міжбанку, а також ситуація з динамікою зростання негативного сальдо торгівлі. На жаль, негативне сальдо торгівлі у нас збільшується, тут нічого поки що тут ситуація не змінюється. Але з іншого боку, наприклад, ті ж самі на початок грудня золотовалютні резерви у нас становлять п'ятдесят чотири цілих сім десятих мільярда доларів в еквіваленті, і в принципі цього повністю достатньо для того, щоб Національний банк, перше, тримав ситуацію під контролем, і друге, щоб він міг закривати всі коливання, значні коливання по курсу гривні до долара і страхувати гривню таким чином на ринку. Ну і крім того, хочу нагадати, що враховуючи, що у нас буде збільшення витрат держави на закупівлю електроенергії, на жаль, ви бачите, ми практично всі в блекауті. Ну, газ потрібен буде для опалювального сезону, ну і військові витрати теж будуть зростати. Тому, враховуючи, що основну частину цих коштів, яку потрібно буде робити у валюті, всі все рівно клієнти будуть купувати на міжбанку, в кінцевому варіанті у Національного банку, це призведе до того, що по золотовалютних резервах може бути така ситуація, що вони дещо просядуть саме за рахунок цього фактора, але це не буде критично. Третє, що буде впливати на ринок, це реальності або нереальності переговорів між Україною, США, Європою та Росією щодо завершення війни в нашій країні. Це такий фактор, який постійно впливає зараз на ринок. Ну і четверте, це настрої та дії населення і бізнесу щодо купівлі та продажу валюти, оцінка результатів українським суспільством можливої, можливої, підкреслюю, мирної угоди між Україною та Росією, перспектива отримання в різних форматах істотних валютних впливань і вливань в українську економіку надалі вже по відновленню нашої країни. І тут є два сценарії. Ми проговоримо їх два, але потім я скажу, який найбільш вірогідний. Перший, а це оптимістичний. За, у разі успішного проведення переговорів щодо завершення війни у січні, воно може бути розтягнуто по часу, але основне, щоб там була позитивна динаміка. І отримання фінансування до семи дев'яти мільярда доларів від наших, в еквіваленті від наших західних партнерів, тобто по максимуму, який говорив я, то міжбанківський коридор долара буде у межах від е, максимальних рівнів сорок два десять до сорока трьох двадцяти гривень на кінець січня двадцять шостого року. Тоді в результаті кінець січня двадцять шостого року ми зустрічаємо з рівнем міжбанківських котирувань десь в межах від сорока двох п'ятдесяти до сорока трьох двадцяти гривень. На готівковому ринку тоді котирування, е, і, е, котирування долара на готівковому ринку десь на двадцять-сорок копійок вище за рівень, ніж міжбанк. Е, по безготівковому євро, враховуючи те, що я вже казав, е, прогнозний коридор ми від одної сто шістдесят три до одної сто дев'яносто одного долара за євро, ми виходимо на прогнозний коридор по євро мінімум від сорока восьми дев'яноста шести гривень до максимуму п'ятдесяти одної сорока п'яти гривень за євро. Це в межах всього січня, е, цього року, е, двадцять шостого року. Але враховуючи, що Нацбанк проводить, е, максимальне згладжування котирувань, е, скоріш за все, саме котир-, е, саме коридор по євро на період у січні двадцять шостого року буде дещо вужчим. Від сорока дев'яти двадцяти до п'ятдесяти цілих дев'яти десятих гривень за євро. Ну і, е, тоді по євро десь на тридцять-п'ятдесят копійок вищий за міжбанк буде готівковий курс. Це перший наш сценарій, коли ми по-, отримуємо по максимуму міжнародну допомогу, яка нам потрібна, і маємо, в принципі, більш-менш яких, якийсь, хоч, хоч, хоча б, хоч яка, якийсь реальний прогрес, е, саме по мирній угоді між Україною та Росією. Тепер негативний сценарій. Переговори по миру зовсім знову нічим не закінчуються. Ми отримуємо мінімальні суми в межах три і вісім мільярда від наших західних партнерів, а основні суми нам партнери обіцяють тільки у другому кварталі двадцять шостого року. Насправді такий сценарій теж достатньо реалістичний. Тоді атака Росії на цивільні об'єкти критичної інфраструктури продовжується, війна знову тільки посилюється. ен бе у, враховуючи, що не розуміє, коли будуть заходити основні гроші, в яких сумах і по якому графіку, він починає дещо економити резерви і відповідно до зниження активності Національного банку з продажу валюти на ринку, з метою, щоб зберегти резерви в умовах невизначеності, це давить на міжбанківський курс в межах рівнів десь сорок два вісімдесят на сорок три сімдесят гривень на кінець січня двадцять шостого року. До цього підключається відразу попит підвищений з боку населення, тому що вони бачать, що курс зростає, і це запускає додатковий ще й тиск на курс з боку готівкового сегменту валютного ринку. В результаті в кінець січня двадцять шостого року ми зустрічаємо з рівнем міжбанківських котирувань від сорока двох вісімдесяти до сорока трьох сімдесяти гривень, тобто ви бачите там копійок на тридцять, сорок, п'ятдесят більше, ніж в першому сценарії. А на готівковому ринку при цьому котирування продажу долара вже зростають по відношенню до міжбанку на п'ятдесят-шістдесят копійок. Тобто все ж таки в такому варіанті збільшення відбувається, ну, достатньо активно і курс зростає активно. Тобто девальвація гривні посилюються. І враховуючи, що прогноз по парі євро-долар на міжнародному ринку ми не змінюємо, тобто від одного сто шістдесяти трьох до одного сто дев'яноста одного долара за євро, ми виходимо на коридор по євро безготівковому мінімум від сорока дев'яноста семи, сорока дев'яти сімдесяти семи гривень до максимуму п'ятдесяти двох нуль п'яти гривень за євро. З урахуванням того, що все ж таки Національний банк намагається згладжувати котирування, коридор при цьому негативному сценарії по євро безготівкової буде теж дещо вужчим – від сорока дев'яти дев'яноста до п'ятдесяти одного п'ятдесяти гривень за євро. На готівковому ринку курс продажу євро, як і долара, буде десь на п'ятдесят-сімдесят копійок вищий за міжбанк. Тобто ми бачимо, що все ж таки готівковий ринок значно все ж таки вже більший, ніж міжбанк. Все ж таки, якщо подивитися на оба сценарії, я вважаю, що більш реалістичний перший сценарій, ну, за винятком того, що по переговорах ми не розуміємо, поки до чого вони дійдуть в кінцевому варіанті, саме вже на практиці. Це фактор, який ми не можемо зараз прогнозувати, а по всьому іншому, в принципі, це по, тобто ми йдемо більш по оптимістичному сценарію. І ен бе у все рівно буде постійно під, підстраховувати гривню на міжбанку в повному обсязі. Це по тому сценарію, який більш, я зараз вважаю, реалістичним. Тоді безготівковий долар, коридор на січень двадцять шостого року в межах сорока двох п'ятдесяти до сорока трьох двадцяти гривень. На готівковому ринку долар на двадцять сорок, двадцять сорок копійок вищий за рівень міжбанку. По безготівковому євро коридор на, січ-, на кінець січня двадцять шостого року від сорока дев'яти двадцяти до п'ятдесяти цілих дев'яти десятих гривень за євро. І на готівковому ринку продаж, курс продажу євро на тридцять п'ятдесят копійок вищий за міжбанк. Тобто це такий більш-менш оптимістичний сценарій. Хочу сказати, що в будь-якому випадку в двох сценаріях Нацбанку доведеться кожен день практично бути присутнім на ринку з метою контролю на ситуацію. І хочу сказати, що я впевнений, що при цій ситуації він буде тримати саму цю ситуацію під контролем. Тобто глобально критичного такого я не бачу для гривні, такої глобальної загрози великого обвалу. А тепер, при негативному сценарії Нацбанку прийдеться витратити з резервів тільки у січні двадцять шостого року від чотирьох і восьми до п'яти і одної десятої мільярда доларів. За оптимістичним сценарієм від двох і дев'яти десятих до чотирьох цілих трьох десятих мільярда доларів саме на підтримку гривні за місяць. Враховуючи те, що у нас є жорсткі валютні обмеження, Національний банк може, зможе при, і при, і при першому варіанті, і при другому варіанті тримати ситуацію під контролем. Я це підкреслюю. Тепер щодо диверсифікації заощаджень в січні двадцять шостого року.
При будь-якому з цих двох сценаріїв, будь це негативний сценарій, будь це все ж таки більш-менш позитивний сценарій, січень буде серйозним випробуванням для гривні зі зростанням девальваційних ризиків. Ви бачите, що в першому прогнозі і в другому прогнозі все ж таки укріплення гривні ні відносно долара, ні відносно гривні, відносно євро ми з вами не бачимо. Тому, якщо ви знаходитесь в Україні, то я радив би ви саме ваші грошові заощадження у січні двадцять шостого року тримати у співвідношенні до сорока відсотків у гривневих інструментах. Це можуть бути О В Д П, депозити. Тобто в основному все ж таки інструменти з фіксованою дохідністю. До шістдесяти відсотків у валютних інструментах, валютні О В Д П, депозити, готівкова валюта. Причому у доларі з цієї суми сорок відсотків від суми валютних заощаджень, у євро десь до п'ятдесяти — п'ятдесяти п'яти відсотків, у швейцарських франках чи золоті від п'яти до десяти відсотків від ваших заощаджень, саме у тих заощаджень, що у вас в грошовій формі. Якщо ви знаходитесь за кордоном і не плануєте найближчим часом, ну, наприклад, протягом е, півроку, десь і більше, повертатися до України, то у січні двадцять шостого року я рекомендував вам все ж таки ваші грошові заощадження тримати у, у такому співвідношенні. До п'ятдесяти відсотків у національній валюті тієї країни, де ви перебуваєте, депозити в банках або облігації відомих в цьому регіоні емітентів, тобто це інструменти теж з фіксованою прибуткованістю, але номіновані в валюті країни перебування. І до сорока, до сорока відсотків ваших заощаджень у валютних інструментах в доларі та євро, казначейські зобов'язання Сполучених Штатів, депозити номіновані в доларах або у євро, тобто все рівно з фіксованою дохідністю інструменти. І десь до десяти відсотків у золоті, у вигляді злитків, злитків або інвестиційних монет. Все ж таки, от виходячи з того, що зараз бачу, все ж таки раджу тоді більш даже зливки. Тому що вони не то, що вони більш ліквідні зараз на ринку, і інвестиційні монети теж, але просто от виходячи з того, що зараз відбувається саме по попиту з боку інвесторів. Інвестиційні монети теж активно купують, але зливки купують більш активно. І де б ви зараз не знаходилися, варто врахувати, що фактор геополітики буде в січні двадцять шостого року, на жаль, працювати так і далі, як воно і відбувалося. Тому для того, щоб ви себе підстрахували, я раджу десь не рідше, ніж один раз в півтора, може там в один-півтора місяця робити все ж таки відповідне коригування, тобто дивитись на свій цей портфель заощаджень і робити відповідні коригування в залежності від того, що буде відбуватися на ринку на цей момент.